Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як я готую смачний тортик, що називається Тропічна насолода. Він для іменинниці Марії, якій виповнилося сімнадцять років. Тож вітаємо Марію і починаємо готувати.
В чашу міксера розбила два яйця. Додаю дві столові ложечки цукру. Ложечки з гіркою. Це п'ятдесят грамів цукру. Додаю один грам ваніліну. І ставлю збиватися міксером на максимальній швидкості десять хвилинок. І просіяла сюди борошно дві столові ложки з гіркою, або це сімдесят грамів. І ось так обережно, вимішуючи знизу уверх, розтрушуємо борошно, щоб не залишалося грудочок. І ось таке повітряне тісто переливаю у формочку, застелену пергаментом. Тим часом духова шафа вже нагрілася до двохсот градусів. І я туди ставлю бісквіт випікатися на двадцять хвилинок. Пройшло двадцять хвилинок, бісквіт готовий. Готовність я перевіряю дерев'яною паличкою. Вона повинна бути сухою. Випікаю другий бісквіт. Знову розбила у чашу міксера два яйця та додала цукор дві столові ложечки з гіркою. І ставлю збиватися міксером десять хвилинок на максимальній швидкості. Додаю сюди какао. Просіюю одну столову ложечку, а саме десять грамів. Та просіюю борошна, а саме сімдесят грамів. І ось так перемішуємо, розтрушуючи какао та борошно, щоб не було грудочок. Перемішую знизу вверх. І дану повітряну масу шоколадну переливаємо у формочку для випікання. Та ставлю у духову шафу випікатися на двадцять хвилинок при двохсот градусах. Ванільний бісквіт, який вже охолов, дивіться, який він високий, я зараз загортаю у харчову плівочку і відправляю у холодильну камеру на ніч.
Шоколадний бісквіт готовий. Готовність також перевіряю дерев'яною паличкою. Вона суха.
На тарілочку нарізаємо вершкове масло, бажано вісімдесят два відсотки жирності, триста грамів, і залишаємо його розтанути. Поки вершкове масло тане, готую заварний крем. У каструльку розбиваю два яйця. Сюди ж додаю цукор, чотири столові ложечки з гіркою, тобто сто грамів. Додаю ванілін, одну пачечку, тобто два грами, та розмішую вінчиком. Та просію борошно тридцять п'ять грамів або дві столові ложечки. Та наливаю сюди сметану. Обов'язково жирність має бути не менше двадцяти відсотків. чотириста двадцять грамів. І усе разом добре перемішуючи, ставимо на плиту на маленький вогонь. Весь час перемішуємо. Якщо перестати перемішувати, то наша суміш може легко, швидко підгоріти. А це нам не потрібно. Тому від плити не відходимо. Помішуючи, ми помічаємо, що маса починає загусати, змінює свою консистенцію, але ми не зупиняємося, продовжуємо перемішувати. Перемішуємо до того часу, поки помітимо першу бульку. Як тільки буде перша булька, плиту вимикаємо. Є перша булька, плиту вимикаю. Перемішую ще раз і ставлю в холодне місце застигати. Перед тим потрібно масу покрити харчовою плівочкою, щоб верхівка не обвітрилась. Ось так. Я зараз винесу на балкон, бо там прохолодно. В холодильник гаряче ставити не можна. Пам'ятайте про це. Я думаю, ви самі це знаєте.
Коли заварний крем охолов, заносимо його у приміщення і ставимо поруч із вершковим маслом, бо потрібно, щоб температура вершкового масла і заварного крему була однакова. Тобто так потрібно залишити на одну годину. А потім тільки після цього можна буде збивати. Наступний крок – це збити масло. Збиватиму на максимальній швидкості міксера. Бачимо, що масло значно збільшилося у об'ємі, побіліло. І сюди зараз по столовій ложечці буду додавати заварний крем. Збиватиму на мінімальній швидкості міксера. Ось додаю крем заварний і потрошку збиваю. І так додаю періодично крем ложечками, поки він не закінчиться. Крем готовий. Даний крем називається крем-пломбір, бо смаком він дуже схожий на морозиво пломбір. А ще його називають, цей рецепт, крем-дипломат. Тепер готую сироп для пропитки коржів. Налила водичку у глибоку мисочку двісті грамів і додаю сюди три столові ложки з гіркою цукру. Це шістдесят п'ять грамів. Перемішую. Водичка повинна бути обов'язково кип'ячена і охолоджена вже. А ще я сюди вичавлю сік свіжого лимону. Якщо по грамам, то це двадцять п'ять грамів свіжовичавленого лимонного соку. І добре все перемішуємо, щоб цукор повністю розтанув. У нас вийшов дуже смачний лимонний сироп. Бісквіти пролежали у холодильній камері ніч. Зараз я зніму плівочку харчову і потрібно кожен бісквіт перерізати навпіл. У нас таким чином утвориться чотири коржі. Ось подивіться, які гарні, пористі, повітряні вийшли бісквіти за моїм рецептом.
Бісквіти складаю ось так по черзі. Беру підложку, беру трошки крему і змащую дно підложки кремом. Це робиться для того, щоб тортик гарно тримався. Визначаю, де буде перед тортика, а де задня частина, і викладаю перший бісквіт. Його потрібно пропитати сиропом, який ми з вами приготували, лимонний сироп. Ось так ложечкою поливаємо. І потрібно змастити кремом. Ось такий шар крему вийшов. Далі беру апельсин, вага його двісті п'ятдесят грамів. Почистила його і м'якоть апельсину нарізаю кубиком. На перший корж з кремом ставлю кільце, в якому випікався бісквіт, і ставлю сюди ацетатну плівочку для того, щоб тортик був по бокам потім рівний. І потрібно на крем викласти шматочки апельсину. Тепер змащую один з бісквітів білого кольору, тобто ванільний бісквітик, змащую кремом. І викладаю оцим кремом на апельсин. Тобто ось так просто повин-, потрібно перевернути. Бісквіт знову потрібно пропитати сиропом лимонним нашим. Після пропитки знову змащуємо кремом. Наступним шаром будуть ананаси ось такі. Тут ананасів на сто п'ятнадцять грамів. Змастила шоколадний корж кремом. Шоколадний корж перевернула на ананаси. Тепер знову поливаю і змащую цей корж кремом. Далі буде шар
Персиків. Персики у мене домашні. Рецепт приготування є на моєму каналі. Посилання на рецепт персиків я вам залишу під цим відео. Персики дуже смачні. Готуйте, у вас обов'язково вийде. Вірте в себе. Персиків беру на сто п'ятдесят грамів. Персики покришила на кубик. І ось так їх розміщуємо на крем. Останній корж я поливаю сиропом. Та змащую корж кремом. І цей корж із кремом перевертаємо догори дном на тортик. Ось виходить так. Зверху накриваю харчовою плівочкою і ставлю у холодильну камеру на ніч.
Готуємо крем для покриття. Для цього мені потрібне масло вершкове. У мене воно вісімдесят два відсотка, тут двісті тринадцять грамів. І мені потрібне згущене молоко. Його тут теж двісті тринадцять грамів. Спочатку збиваємо масло. Збиваю його на максимальній швидкості міксера.
Бачимо, що масло збільшилося у об'ємі, побіліло, і сюди будемо вливати згущене молоко невеликими порціями. Трошки влили, збили, влили, збили. Дуже важливо, щоб температура згущенки і масла була однакова. Збивати потрібно доти, доки дно чаші міксера буде сухим. Якщо ви бачите відблиски водички на дні, продовжуйте збивати. Ознакою готовності крему є його густота. Він має значно збільшитися у об'ємі і бути густим. З рідкого перетворюється на густий. Далі ми дістали тортик уже з холодильної камери. Зараз знімаю ацетатну плівочку, кільце для випікання.
Крем перекладаю у кондитерський мішечок, у якому заздалегідь прорізала отвір. І за допомогою мішечка висаджуємо крем по бокам тортика. Покрили по бокам, тепер покриваємо верхівку тортика. Тепер за допомогою шпателю буду вирівнювати тортик. Шпатель ставлю ось так. Прокручуючи тортик, буду його вирівнювати. І ось так виходить вирівняти тортик. Відправляю його назад у холодильну камеру. Далі переходимо до приготування льодяників. У каструльку, в якій буду варити, наливаю сімдесят грамів води. Додаю сюди цукор двісті двадцять грамів. І додаю сироп глюкози сто грамів. Замість сиропа глюкози можете додати мед. Та з медом льодяники будуть віддавати жовтим кольором. Ставлю на вогонь маленький. Якщо вам потрібні льодяники з якимось відтіночком, то на цьому етапі додавайте барвник. Коли ви побачите, що бульки значно зменшилися, вони дрібні і невеликі, тоді можете ставити термометр і вже вимірювати температуру. Поки маса кипить, ви швиденько розкладаєте формочки для льодяників. Якщо формочок у вас немає, то просто розливайте масу на силіконовий коврик. Як тільки на термометрі ви побачите сто сорок п'ять градусів, одразу масу швиденько розливаєте по формочкам. Якщо у вас десь щось розлилося, ну, поки я знімала, через камеру дивилася, дуже погано видно, тому розлила, то ножиком, поки не застигло, легко можна це все прибрати. Тобто зробити так, як вам потрібно.
Ось такі гарні льодяники виходять. Залишаємо їх полежати, поки вони повністю застигнуть, охолонуть. Далі я маю зробити напис на тортику шоколадом. Тому я беру шоколад, який я завчасно поламала на шматочки, і потрібно його розтопити. Розтопити шоколад ви можете на паровій бані або ж у мікрохвильовій печі імпульсами по десять секунд. Саме імпульсами по десять секунд для того, щоб шоколад не підгорів. І переливаємо шоколад у кондитерський мішок. На кінчику мішка потрібно прорізати дирочку, через яку будемо висаджувати шоколад на тортик. Ось такий напис у нас вийшов. До речі, дуже важливо, забула вам сказати, що перед тим, як висаджувати тортик на підложку, її потрібно протерти спиртом, тому що невідомо, де вона лежала до того, як ви її використовуєте. Ось перед тим, як декорувати, теж витираємо ще раз підложку спиртом. Далі декоруємо за допомогою вафельної картинки і декор-гелю. Вафельну картинку я спочатку змащую декоргелем з нижньої сторони, потім перевертаю, змащую зверху і буду тоді вже приклеювати на тортик. Ось так пензликом, розрівнюючи. І тепер обережно вставляємо льодяники у тортик. Від крему до льодяника має бути відстань, так як при контакті крему з льодяником льодяник почне танути. Ось такий тортик в результаті вийшов. Напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку, чи сподобався вам даний дизайн. Смачного!